Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, в попередньому відеоматеріалі ми обговорювали результати різних соціологічних опитувань в контексті рейтингових позицій віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у коливаючих штатах. І це напряму пов'язано з загальними виборами, які відбудуться у листопаді цього року. Тут ми будемо обговорювати результат соціологічного опитування, який було опубліковано дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, і він стосуватиметься рейтингових позицій кандидатів до Сенату США від коливаючих штатів. Це Арізона, Невада, Вісконсин, Мічиган та Пенсільванія. Також проговоримо позиції кандидатів на посаду губернатора в штаті Північна Кароліна. Варто зазначити, що вибори до Сенату є важливими для республіканців та демократів, оскільки і одна, і інша партія борються за контроль над верхньою палатою, як і за нижньою палатою також ведеться боротьба, але у верхній частині законодавчого органу ми можемо плюс-мінус зрозуміти, хто ж з відповідних політичних сил матиме можливість взяти контроль, так, і, власне, це будуть або демократи, які продовжуватимуть контролювати Сенат, або це будуть республіканці. У республіканців шанси надзвичайно високі перевернути Сенат на свою користь. Власне, тут ми будемо аналізувати результати дослідження Emerson College Polling і The Hill. Отже, почнемо з штатів і, власне, з кандидатів до Сенату, які борються за місце до Верхньої палати Конгресу. Отже, якщо взяти штат Арізона, то Рубен Галего, демократ, має підтримку сорок вісім відсотків серед вірогідних виборців. Карі Лейк, республіканка, сорок два відсотки, розрив шість відсотків. І тут також ми будемо говорити про число респондентів, які не визначились в штаті Арізона, таких десять відсотків. Штат Мічиган. Еліса Слоткін, демократка, сорок сім відсотків, Майк Роджерс, республіканець, сорок два відсотки, розрив тут складає п'ять відсотків, не визначилось одинадцять відсотків. Штат Невада. Джекі Розен, демократка, сорок вісім відсотків, Сем Браун, республіканець, сорок один відсоток, розрив сім відсотків, не визначилось дев'ять відсотків.
Штат Пенсільванія, Боб Кейсі, демократ, сорок сім відсотків, Девід Маккормік, республіканець, сорок два відсотки. Розрив тут складає п'ять відсотків. Кількість тих, хто не визначились, дванадцять відсотків. І, власне, штат Вісконсин, Темі Болдвін, демократка, сорок дев'ять відсотків. І Ерік Холт, республіканець, сорок шість відсотків, розрив три відсотки і кількість тих, хто не визначився, п'ять відсотків. У Вісконсині ми спостерігаємо близькість кандидатів від демократів та республіканців до Сенату. В інших змінних штатах демократи мають високі шанси зберегти ці місця в Сенаті Сполучених Штатів Америки. Але також потрібно звернути увагу на два штати, які я окремо зараз розберу в контексті зведених опитувань в The Hill, так, для того, щоб ми зрозуміли, яка станом на зараз спостерігається конфігурація сил до Сенату за результатами цих виборів. Так, хто зможе мати контроль над цим органом влади. Отже, я взяв такий штат, як Монтана і, власне, штат Огайо. У Монтані, за зведеними опитуваннями в The Hill, кандидат до Сенату від відповідного штату Шіхі має результат сорок дев'ять цілих вісім десятих відсотка. Тестер, демократ, має сорок п'ять цілих чотири десятих відсотки і розрив між ними тут чотири цілих чотири десятих відсотки, і є висока ймовірність, що республіканець зможе отримати перемогу, і, власне, Монтана вона перевернеться на користь республіканців. Штат Огайо. Кандидат від Демократичної партії до Сенату Браун має результат сорок вісім цілих два десятих відсотки, Морено, республіканець, сорок п'ять відсотків, тут розрив три цілих два десятих відсотки. Але потрібно розуміти, що республіканці будуть докладати великих зусиль, щоб і цей штат був перевернутий на користь республіканської партії. Також ми враховуємо тут фактор, що напарник колишнього президента США Дональда Трампа Джей Ді Венс є сенатором саме від штату Огайо.
Якщо проаналізувати результати Emerson College Polling у змінних штатах і зведені опитування The Hill в штатах Монтана та Огайо, то відповідно можна змоделювати наступний розподіл місць в Сенаті за цими дослідженнями. Отже, республіканці можуть отримати п'ятдесят одне місце в оновленому Сенаті, а демократи сорок дев'ять місць. І, в принципі, це ті показники, які ми обговорювали протягом минулих місяців, коли також робили акцент на боротьбі за Сенат. Якщо зазначити про результати дослідження щодо губернатора штату Північна Кароліна, то Джош Стайн, демократ, він має сорок вісім відсотків підтримки за Emerson College The Hill, а Марк Робінсон, республіканець, сорок відсотків, розрив вісім відсотків і кількість тих, хто не визначився, десять відсотків. Тобто тут у демократів є високий шанс, що в цьому штаті у них буде свій губернатор. Відповідно, було опитано за цим опитуванням в Аризоні вісімсот шістдесят вісім вірогідних виборців, похибка три цілих три десятих відсотки, Джорджія дев'ятсот сімдесят п'ять виборців, похибка три цілих одна десята відсотка, Мічиган вісімсот сімдесят п'ять, похибка три цілих два відсотки, Невада вісімсот дев'яносто п'ять, похибка три цілих два відсотки, Пенсільванія вісімсот вісімдесят виборців, похибка три цілих два відсотки, Північна Кароліна тисяча виборців, похибка три відсотки, Вісконсин теж тисяча виборців, похибка три відсотки. Ось такі результати ми спостерігаємо в контексті боротьби за Сенат і за позицію губернатора в штаті Північна Кароліна. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!